Усім привіт! Я продовжую читати Шрімад Бхаґаватам українською мовою. Якщо я помиляюся в наголосах, будь ласка, пишіть в коментарях, в яких саме словах, бо я не володію досконало українською мовою, просто хочу вивчати її, читаючи Шрімад Бхаґаватам. І так, я продовжую читати вступ. Це буде вже третя частина вступу, він дуже великий. І зараз я читаю нарис життя і повчань Господа Чайтаньї. Невдовзі весело та пишно справили весілля Господа. Приблизно того ж часу він почав проповідувати в Навадвіпі оспівування громадою святого імені Господа. Деякі брамани, що заздрили його популярності, старалися перешкодити йому. Вони так заздрили Господу, що пішли зі скаргою до мусульманського судді Навадвіпи. Тоді Бенгалією правили патхани, пуштуни. Намісником провінції був Наваб Хусейн Шах. Тут таке зірочка і таке ссылка. Патхани також відомі як пуштуни, етнічна група, що зараз проживає переважно в Афганістані, Пакистані та Індії. Добре. Далі. Суддя-мусульманин поставився до скарги браманів серйозно. Для початку попередив послідовників Німая Пандіта, щоб вони припинили голосно співати імена Харі. Господь Чайтанья Господь Чайтанья ж попрохав своїх послідовників не коритися наказові, і вони провадили санкіртану, оспівування святого імені Господа, як звичайно. Тоді суддя послав солдатів, і ті зупинили санкіртану, розбивши кілька мріданг, глиняних барабанів. Дізнавшись, що трапилось, Німай Пандіт організував рух громадської непокори. Саме він, зачинатель руху громадської непокори за праве діло в Індії. Він організував хід зі ста тисяч людей, що мали тисячі мріданг та каратал, ручних металевих тарілочок. І ця процесія пройшла всіма дорогами Навадвіпи всупереч наказові Казі, що заборонив санкіртану. На кінець хід досягнув дому Казі, і той зі страху перед натовпом піднявся на другий поверх будинку.
Велетенська юрма перед будинком Казі була налаштована доволі войовниче. Проте Господь попрохав людей зберігати спокій. Тоді Казі зійшов на ніс і спробував заспокоїти Господа, звертаючись до нього, як до свого небожа. Він зауважив, Ніламбара Чакраварті доводиться йому дядьком, а отже Шріматі Шачідеві, мати Німая Пандіта, йому сестра в перших. Казі сказав Господу, що синові його сестри не личить гнівитися на свого дядька. На що він відповів, що раз вже Казі дядько йому, то хай вітає небожа у власному домі, як годиться. Напруження спало, і Казі, і Господь, двоє обізнаних вчених, взялися обговорювати Коран і індуїстські шастри. Бесіда тривала довго. Господь порушив питання щодо забою корів. Казі належно відповів йому, посилаючись на Коран, і сам спитав Господа за приписану у ведах принесення в жертву корови. Господь відповів, що згадано у ведах жертвопринешення насправді не можна розцінювати як убивство. У такому жертвопринешенні старого бика чи корову приносять у жертву, щоб силою ведичних мантр дати тварині молоде сильне тіло. Проте за Калі-юги жертвопринешення корів заборонено, бо кваліфікованих браманів, здатних їх відправляти, немає. Фактично, в Калі-югу заборонені будь-які яг'ї, жертвопринешення, бо через невігластво людей вони втратили будь-який сенс. У Калі-югу задля досягнення будь-яких практичних цілей рекомендована санкіртана яг'я. Зрештою, Господь переконав Казі, і той зробився його послідовником. <clears throat> Відтак Казі проголосив, що ніхто не має права перешкоджати рухові санкіртани, що заснував Господь. Цю свою долю для нащадків він вписав у заповіт. У Навадвіпі донині збереглася могила Казі, і прочани індуси приходять віддати їй шану. Нащадки Казі ще й досі живуть там, і вони ніколи не виступали проти руху санкіртани навіть за часів індо-мусульманських зіткнень. Змальовані події ясно свідчать, що Господь не був, як то кажуть, боязкий вайшнав. Вайшнав – це безстрашний відданий Господа, і задля правого діла він готовий на будь-який крок, що відповідає цілі. Арджуна теж був вайшнавом, відданим Господа Крішни, і щоб задовольнити Господа, він доблесно бився. Так само Ваджрангаджі Хануман був відданий Господа Рами і добре провчив прибічників невірного Равани. Вайшнавізм покликаний задовольняти Господа всіма можливими способами. Вайшнав з природи своєї чужий насильства, миролюбний і має всі добрі якості Бога, однак він ніколи не стерпить, якщо невідданий зухвало ганьбить Господа чи його відданого. По тих подіях Господь ще ширше став проповідувати свою Бхагавата-дхарму, рух Санкіртани, і хто чинив перепони твердженню юга-дхарми, релігійного обов'язку людини в цю епоху, той так чи інак діставав справедливої кари. Справедливої кари. Так двоє браманів, Чапала та Гопала, що також доводилися Господові дядьками, за свою ворожість руху Санкіртани захворіли на проказу. Пізніше вони розкаялись, і Господь простив їх. У своїй проповідницькій діяльності він щодня посилав усіх своїх послідовників на чолі з Шрілою Нітьянандою Прабху та Тхакуром Харідасом, бойовим авангардом його війська, іти від дверей до дверей проповідувати Шрімад Бхагаватам. Повінь його руху Санкіртани затопила усю Навадвіпу. Його штаб-квартира розташовувалася у домі Шріваса Тхакура та Шрі Адвайти Прабху, двох його провідних учнів домогосподарів. Ці двоє відомих своєю вченістю учальників браманської громади були найпалкішими прихильниками руху Господа Чайтаньї. Власне, саме Шрі Адвайта Прабху був головною причиною з'явлення Господа. Побачивши, що люди погрузили в матеріалістичній діяльності і ніхто не дбає про віддане служіння, котре єдине може врятувати людину з троїстих страждань матеріального буття, Шрі Адвайта Прабху з безпричинної ласки до знеможеного під тягарем епохи людства ревно молився до Господа, щоб він зійшов, і без, без, безнастанно поклонявся йому, підносячи воду з Ганги та листочки священного деревця Туласі. Що ж до проповідницької діяльності в русі Санкіртани, кожен згідно з наказом Господа щодня мав носити в неї свою частку. Одного дня, ідучи головною вулицею, Нітьянанда Прабху та Шріла Харідас Тхакур побачили розбурхану юрму. Від перехожих вони довідалися, що два брати Джагай та Мадгай, напившись, порушували громадський порядок на вулиці. Ще вони дізналися, що брати походять з шановної браманської родини, проте через спілкування з негідниками і самі перетворилися на розпутників найнижчого гатунку.
Мало щоп'ятниці вони також їли м'ясо, лучилися за жінками, чинили розбій і всі інші можливі гріхи. Почувши це, Шріла Нітьянанда Прабху вирішив, що цих двох занепалих треба врятувати першими. Якщо вони покинуть своє гріховне життя, це що додасть слави Господу Чайтаньї, міркували Нітьянанда Прабху та Харідас. Протовпившись до двох братів, вони попрохали їх повторювати святе ім'я Господа Харі. П'яні Джагай і Мадгай страшенно розлютилися. Вони облили Нітьянанду Прабху брудною лайкою. І тоді ще півдороги переслідували проповідників. Проповідників. Увечері, слухаючи щоденний звіт про успіх проповіді, Господь тішився, дізнавшись, як спробував Нітьянанда з Харідасом звільнити двох нерозумних гульвіс. Наступного дня Нітьянанда Прабху пішов побачити двох братів, і ледве він наблизився до них, один з братів пожбурив у нього уламком глиняного горшика. Уламок вцілив Нітьянанді Прабху у лоб. Із рани зацебеніла кров. Проте Нітьянанда був такий ласкавий, що замість обуритися з негідного вчинку сказав: «Хай ви кинули в мене каменем, я, однак, прохатиму вас, оспівуйте святе ім'я Господа Харі». Поведінка Нітьянанди Прабху вразила Джагая, одного з братів, і він впав до ніг Господа і прохав вибачити його грішного брата. Коли Мадгай замірився ще раз вдарити Нітьянанду Прабху, Джагай зупинив брата і став благати його впасти до ніг Господа Нітьянанди. Тим часом Господь Чайтанья, дізнавшись, що Нітьянанду поранено, у великому гніві кинувся на місце події. Господь одразу прикликав свою сударшану чакру, це головна зброя Господа формою подібна до колеса, щоб вбити грішників. Але Нітьянанда Прабху нагадав йому про його місію звільняти безнадійно занепалі душі Калі-юги. А брати Джагай і Мадгай були типовим прикладом таких пропащих душ. За нинішньої доби дев'яносто відсотків людей, навіть ті, хто народився в шановних родинах і кого поважають у суспільстві, нітрохи не кращі від цих двох братів. Явлені писання звіщають, що у всьому світі люди за цієї епохи матимуть якості, як у найгірших шудр, чи й нижче. Варто зауважити, що Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи не визнавав ортодоксальної кастової системи з її успадкованими успадкованими привілеями. Радше він неухильно тримався вчення шастр про сварупу людини, тобто її справжнє єство. Коли Господь прикликав Сударшана Чакру, а Шріла Нітьянанда Прабху просив його пробачити братів, вони обидва кинулися Господові до ніг та благали вибачити їхню негідну поведінку. Нітьянанда Прабху разом з ними прохав Господа простити ці душі, що щиро розкаялися. І Господь поступився проханням за умови, що брати назавжди покинуть розпутне гріховне життя. Брати погодилися, вони сказали обітницю покинути свої гріховні звички, і тоді Господь ласкаво простив їх. Відтак він жодного разу не нагадав їм про їхні минулі лиходійства. У цьому проявилася надзвичайна ласка Господа Чайтаньї. За нинішньої доби немає нікого, хто міг би сказати, що вільний від гріха. Такої людини просто немає. Але Господь Чайтанья прощає будь-кого з грішників за однієї умови, утримуючи посвяту від істинного духовного вчителя, вони мають скласти обітницю більше не потурати своїм гріховним звичкам. У тому, що трапилося з братами, є чимало повчального. Нині за Калі-юги фактично всі мають якості Джагая та Мадгая. Якщо люди хочуть звільнитися від наслідків своїх гріховних дій, вони мають прийняти притулок Господа Чайтаньї Махапрабху і після духовної посвяти повністю утримуватися від заборонених у шастрах дій. Цих заборон Господь торкається у своїх повчаннях Шрілі Рупі Госвамі. Під час життя домогосподарем Господь не показував багато чудес, які зазвичай очікують від таких особистостей. Проте одного разу він зробив справжнє чудо. Це було в домі Шрініваса Тхакура, коли Санкіртана була в самому розпалі. Він запитав відданих, чого їм хотілося б скуштувати, і, дізнавшись, що вони хочуть манго, попрохав дати йому мангову кісточку. Хоча сезон на цей плід ще не настав. Коли йому принесли кісточку, він тут таки посадив її на подвір'ї Шрініваса. І перед очима всіх присутніх сім'я проросло. За якусь хвилю з паростку стало велике мангове дерево, а стиглих плодів на ньому було більше, ніж віддані могли з'їсти. Дерево так і лишилося на Шрінівасиному подвір'ї, і віддані рвали з нього стільки плодів, скільки хотіли. Господь високо цінував кохання дівчат Враджабгумі, Вріндавана до Крішни.
Віддаючи належне їхньому бездомісному служінню, Господь Чайтанья Махапрабху якось замість імен Господа почав оспівувати святі імена гопі, пастушок. І цей час до нього прийшла кілька його учнів, для яких він був також і духовним вчителем. Їх дуже здивувало те, що Господь повторює імена гопі. Через своє невігластво вони запитали в Господа, навіщо він оспівує імена гопі, і порадували повторювати ім'я Крішни. Господь відчував найвищий екстаз, а безголові учні, втрутившись, перервали його. Господь висварив їх і сказав забиратися геть. Ті хлопці були майже одного віку з Господом, тому хибно вважали, що рівні йому. Обговоривши те, що сталося, вони постановили як слід провчити Господа, якщо він ще раз наважиться так їх карати. По тій події між людьми були недобрі розмови про Шрі Чайтанью. Довідавшись про це, Господь став розмірковувати, з яких людей складене суспільство. Він визначив, що проти відданого служіння Богові особі налаштовані насамперед студенти, викладачі, люди, які працюють задля насолоди плодами своєї праці, йоги, невідані та різного роду безбожники. Моя місія в тому, щоб звільняти занепалі душі цієї доби, думав він. Однак, якщо вони будуть коїти образи проти мене, вважаючи за звичайну людину, ніякого добра з того їм не буде. Щоб вони таки стали на шлях духовного усвідомлення, їм треба так чи так виявляти шану мені. Тому Господь вирішив обрати зречений спосіб життя саньясу, бо люди зазвичай складали шану саньясі. п'ятсот років тому суспільство ще не деградувало так, як нині. Тоді було прийнято віддавати саньясі шану, а саньясі неухильно дотримували правил та приписів життя в зреченості. Шрі Чайтанья Махапрабху зазвичай був проти, щоб люди складали обітницю зреченості у вік Калі, але тільки тому, що в цю добу всіх правил та приписів зреченого життя здатні дотримуватися лише одиниці. Шрі Чайтанья Махапрабху вирішив прийняти саньясу і стати взірцевим саньясі, щоб люди, люди виявляли йому шану. Віддавати саньясі шану є обов'язком кожної людини, бо вважається, що саньясі є вчителем для всіх варн та ашрамів. Саме коли Господь обдумував прийняти саньясу, до Навадвіпи прийшов Кешава Бхараті, саньясі школи Майяваді, що жив у Катві, Бенгалії. Господь запросив його пообідати, і коли Кешава Бхараті відвідав його, Господь попрохав Висвятити його на саньясі. Це була річ суто формальна, бо за, традиці... за традицією саньясі приймають від іншого саньясі. Господь є незалежний з будь-якого погляду, однак, щоб дотримати встановленого у шастрах порядку, він прийняв саньясу від Кешава Бхараті, дарма що той не належав до Вайшнава Сампрадаї, школи вайшнавізму. Порадившись з Кешавою Бхараті, Господь пішов з Навадвіпи до Катви, щоб офіційно прийняти саньясу. Його супроводжували Шріла Нітьянанда Прабху, Чандрашекхара Чар'я та Мукунда Дата. Усі троє допомагали виконувати церемонію посвяти. Те, як Господь приймав саньясу, детально змальовано в Чайтанья Бхагаваті Шріли Вріндавана Даса Тхакура. Отож, на кінці свого двадцять четвертого року в місяць Магха Господь прийняв стан саньясі. Прийнявши саньясу, він без останку присвятив себе проповіді Бхагавата-дхарми. Господь проповідував і коли був домогосподарем, але, зіткнувшись з певними перешкодами для проповіді, він пожертвував зручностями родинного життя, щоб врятувати занепалі душі. Коли Господь був домогосподарем, його головними помічниками були Шріла Адвайта Прабху та Шріла Шрінівас Тхакур. А після того, як він прийняв саньясу, ними стали Шріла Нітьянанда Прабху, що його він послав проповідувати в Бенгалії, та шість Госвамі – Рупа Госвамі, Санатана Госвамі, Джива Госвамі, Гопала Бхата Госвамі, Рагунат Дас Госвамі та Рагунат Бхата Госвамі. Зі Шрілою Рупою та Санатаною на чолі, що їх він відрядив до Вріндавана робити розкопки в місцях, які нині є місцями паломництва. Так, волею Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху люди довідалися про Вріндаван та важливість Враджа-бхумі. Прийнявши саньясу, Господь одразу рушив до Вріндавана. Три дні він йшов Радхадешем, місце, де не протікає Ганга. Від думки, що він йде у Вріндаван, його виповнював захват. Однак Шріла Нітянанда скерував Господа в іншому напрямку. Він привів його в Шантіпур до Адвайти Прабху. Господь лишився в його домі на кілька днів, а Адвайта, знаючи, що Господь вже ніколи не повернеться до родинного вогнища, послав людей до Навадвіпи по матір Шачі, щоб та востаннє побачила свого сина. Деякі безсовісні люди кажуть, що Господь Чайтанья, вже прийнявши саньясу, бачився зі своєю дружиною та дав їй на поклоніння свою сандалію. Однак ніде в достовірних джерелах згадок про таку зустріч немає. Його мати зустрілась з ним у домі Адвайти Прабгу. Побачивши сина в одязі саньясі, вона сильно затужила. Як поступку собі вона просила сина оселитися в Пурі, звідки їй легше було б отримувати вісті про нього. Господь погодився виконати це останнє бажання своєї любої матері. Потому він рушив до Пури, Пурі, а ціла Навадвіпа від розлуки з ним занур, занурилася в океан журби. Дорогою до Пурі Господь відвідав багато важливих місць прощі. Він був у храмі Гопінатхаджі, котрий колись вкрав для свого відданого Шріли Мадхавендри Пурі горшик кширі, згущеного молока. Відтоді божество Гопінатхаджі називають Кшира Чора Гопінатх. Господь слухав цю оповідь із величезною втіхою. Схильність красти притаманна навіть абсолютній свідомості, але коли цю схильність виявляє абсолют, у ній немає повторності, навпаки, перед нею схиляються в шані навіть Господь Чайтанья. Оскільки з абсолютного погляду Господь та його схильність красти суть одне, цю захопливу історію Гопінатхаджі оповідає в Чайтанья Чарітамріті Кришнадас Кавірадж Госвамі. Відвідавши храм Кширачора Гопінатха в Ремуні, Баласор, штат Оріса, Господь далі тримав путь до Пурі. Дорогою він завітав до храму Сакші Гопалі, що став за свідка у справ... що став за свідка у справі родинної суперечки двох відданих браманів. Господь дуже любив слухати оповідь про Сакші Гопалу, бо хотів довести атеїстам, що божества Господа поклоніння у храмах, яким визнають ачарі, це не ідоли, як твердять бідні на розум люди. Божество в храмі – це втілення арча Богоособи, і тому воно повністю тотожне йому. На любов відданого божество Господу відповідає тою мірою, що відданий виявляє цю любов. В історії Сакші Гопали, щоб владнати родинну суперечку між двома відданими, проявити надзвичайну ласку до своїх слуг, Господь у формі арчі, свого втілення, пройшов цілий шлях від Вріндавана до Від'янагари, селища в Орісі. Звідтіля божество пізніше перенесли до Катака. Храм Сакші Гопали понині відвідує тисячі прочан, які йдуть до Джаганатха-пурі. Переночувавши в Катаці, Господь вирушив до Пурі. Дорогою Нітянанда Прабу зламав його палицю саньясі, і Господь нібито розгнівався на нього, лишив свого, своїх супутників позаду і пішов до Пурі сам. Ну, а що було в Пурі, ми починаємо, почитаємо наступного разу. Дуже дякую за увагу. Харі Крішна. Маю надію, вам подобається моє читання. Це була третя частина вступу до Шрімад Бхагаватам. Харі Крішна.